Олександр Петраківський боровся з російською навалою та обороняв рідну землю. Тепер дивиться на рідних, друзів та побратимів лише з фото. У Хмельницькому встановили пам'ятну дошку Герою України. Рідна вулиця Олександра, яка раніше називалась Ланова, з квітня цього року перейменована на його честь, а пам'ятну дошку розмістили на будинку, де проживав герой.
тридцять три роки на цьому світі прожив Герой України Олександр Петраківський. За цих тридцять три роки, справді, героїчного життя він для України і для кожного з нас зробив куди більше, ніж можуть зробити люди за сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років, за той час, поки людині відводить Господь Бог. тридцять три роки героїчного життя, боротьби і слави.
Олександр любив військову справу з дитинства. Усі його рідні – військовослужбовці. З особливим болем згадує свого сина батько.
У мене був добрий син, добрий помічник. Я дуже поважаю спорт, а він у нас спортивний був, розумієте? Багато такої мужської роботи. І гаражі, і інші роботи, розумієте, де треба фізична сила. Він у мене в цьому відношенні молодець просто був. Зараз дуже мені його буде не хватати. Безумовно, я в мріях мав, що син обов'язково стане генералом. Обов'язково.
Олександр Петраківський став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді він очолював розвідувальну групу спецпризначення. двадцятого липня того ж року під час виконання бойового завдання отримав важке поранення у голову.
Він, напевно, був як ангел для багатьох інших поранених, тому що наша клініка з дві тисячі чотирнадцятого року по сьогоднішній час приймає найтяжчих поранених захисників України. І в той день, ті дні, коли Олександр був у нас, в клініці переба-, перебувало дуже багато поранених бійців. І вони з ним займалися в одних тих самих кабінетах, бачили, дивилися, як він бореться і старається. І це надихало, повірте, їх не здаватися. Його приклад ми сьогодні розказуємо іншим побратимам, іншим пораненим, які сьогодні знаходяться у нас на лікуванні. Ми його дорогою, його фотографіями, його відео часто надихаємо тих, хто також думав чи помірковував уже здатись.
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять першого після семи років лікування Олександра Петраківського не стало. Йому було посмертно присвоєно чергове військове звання «полковник». Поховали героя на Алеї Слави кладовища Ракове у Хмельницькому.
Саша сьогодні повернувся навічно до цього батьківського порогу, щоб тут засвідчити і завжди нагадувати нам про ту велику, безмежну любов не тільки до сім'ї, не тільки до родини. Такі, як Саша, мають і являються яскравим прикладом того, щоб і ми наслідували ще і велику українську родину.
Аліна Косарева, Володимир Паламар. Новини міста.